Так, трішечки себе підмарафетила, підфарбувалася і окей. Прибігла на кухню і зараз буду готувати для діток сніданок, будемо снідати. Так, що вони будуть їсти? Ця каша у нас вже закінчилась. Е, будуть вони їсти. М- таку не будуть. Цю теж. Ось, молочну. Молочна гречана з яблучком. Бо в мене заготовки закінчилися, а часу зараз готувати немає, тому що вже треба годувати. Тому на допомогу мене, мені приходить ось така каша, мілука, вони її люблять, і ще ось таку герберу люблять. Треба купити. До речі, оця їм найбільше зайшла, вони її їли з таким прям задоволенням, бо молочку вони у нас не дуже, в принципі. Блін, розсипала. А от кашу таку прям ням-ням. Готувала їм манку? Ні.